За два тижні виявлено півсотні порушників прав державної власності на надра. Зловмисники незаконно видобували та перевозили річковий камінь і гравій. Фахівці екологічної інспекції б'ють на сполох, кажуть, масове вивезення піщано-гравійної суміші було одним із факторів масштабних наслідків повені. Крім того, таке розкрадання призводить до низки екопроблем краю.
Перше – це порушення водного балансу рік. Це перше. Руйнування берегів. Друге. Третє питання. Додається непоправимої шкоди, особливо зараз, період іхтіофауні під час нересту. Адже ми знаємо, що оголошений період тиші, йде нерест риби на Дністрі на всіх ріках. Це непоправима втрата. Все, що можна поправити, берегоукріплення можна збудувати, але тут чисельність рибних запасів, які вони і так є дуже незначними в області, воно завдає надзвичайно великої шкоди.
Щодня, каже Ігор Яківчук, на перевірку по Прикарпаттю виїжджає до восьми бригад. Уже більше восьмидесяти чоловік притягнуто до адмінвідповідальності. Фахівці констатують, суми збитків значні, тож в окремих випадках крадії гравію можуть опинитися за ґратами.
Штрафи для порушників – це адміністративна відповідальність, там є вісімдесят п'ять гривнів за вибір піщано-гравійної суміші, наприклад, для власних потреб, але одночасно ми нараховуємо збитки. Збитки, які завдані в водоохоронній зоні. Тобто будемо казати, що вибір піщано-гравійної суміші в межах водного фонду зовсім інша методика нарахування. Це досить великі збитки. шість тисяч п'ятсот шістдесят гривень нарахували вже тепер за ці, з цих випадків. Це вже і, і, і порушено дві кримінальні справи.
Відрадно те, каже Ігор Яківчук, що справжніми охоронцями своєї природи стали самі селяни. До прикладу, на Коломийщині вони самотужки заварили всі шлагбауми, які вели до річки. В разі виявлення фактів самовільного вивозу гравію чиновники радять мешканцям звертатися до правоохоронців.